Вітаю на каналі Fireless. В цьому відеоогляді я розкажу вам про досить таки хорошу акустичну систему F D триста вісімдесят X. Даний девайс замовляв в інтернет-магазині Розетка в дві тисячі вісімнадцятому році. А також буде велике прохання додивитися це відео до кінця, якщо вас дійсно цікавить ця тема, тому що я старався над даним відео, і також буде сама цікава інформація в другій половині відео, а саме як програється ця дана акустична система. Тож приємного перегляду. Користуюся цією акустичною системою більше шести років і маю про неї що сказати. Також цей девайс можна придбати в інтернет-магазині Розетка за посиланням в описі, де я власне і замовляв цей товар. А також за такий довгий час цей товар не зняли з виробництва і він досі є в наявності. По зовнішньому вигляді досить таки хороше оформлення і нічого лишнього. На передній частині сабвуфера з правої сторони є інформаційна наклейка, а по центрі є базове меню управління цією акустичною системою на вісім кнопок. А саме кнопка живлення, дві кнопки збільшення звуку або зменшення, кнопка паузи, режим Bluetooth, дві кнопки переключення пісень вперед або назад і восьма кнопка – це переключення між режимами програвання, а саме ю ес бі, еф ем, ес ді карта і ей ю екс. З правої сторони сабвуфера є ще одна інформаційна наклейка і один ю ес бі порт для флешок, а другий порт для ес ді карти пам'яті, а також отвір для входу повітря при наявності сильних басів в піснях. І ясне діло, що чим голосніші баси, тим більший викид повітря з системи. Ліва сторона даного девайса вільна, а от на задній частині розміщена головна кнопка включення і виключення всієї системи. А також є два регулятори, а саме регулювання сили басів, тобто більше басів або взагалі їхнє відключення. А другий регулятор – це в свою чергу добавлення гучності і чіткості пісням, які програються на даному девайсі. Також на задній частині йде шнур живлення цілої системи, який не від'єднується від неї. Верхніх два входи для двійного шнура ей ю екс, а нижній ряд для сателітів, які при необхідності можна від'єднати від системи, але не від самих сателітів. А саме, білий колір – це вхід для лівого сателіта і аналогічно червоний вхід для правого сателіта. А маленький тонкий дріт зі зваром – це так званий еф ем-тюнер або приймач, який теж не від'єднується від системи. На бокових колонках сателітик практично нічого немає, окрім логотипу F D і прорізу на задній частині для того, щоб їх підвішити на стіну при необхідності. А тепер по характеристикам і комплектації. Живлення системи від електромережі, підключення як дротове, так і бездротове, тип акустична система, сумісність як з ноутбуками, так і з П К, матеріали, з якого виготовлена дана акустика, комбінований, а в основному це пластик. Інтерфейси ю ес бі, ей ю екс, кардридер, а також оснащення еф ем-тюнером. Також присутня підсвітка, яку можна ввімкнути, а також вимкнути за допомогою пульта. Габарити сабвуфера сто дев'яносто вісім ікс двісті шістдесят дев'ять ікс двісті дев'яносто п'ять. Габарити сателітів сто п'ятнадцять ікс сто чотири ікс сто сімдесят шість. В комплектацію даної системи входять сапвуфер одна штука, сателіти дві штуки, сигнальний вхідний кабель джек три і п'ять міліметра одна штука, інструкція по експлуатації одна штука і пульт дистанційного керування одна штука. А також додаткова інформація, а саме колір даної акустичної системи чорний, діапазон частот колонок від ста десяти герц до двадцяти тисяч герц, а частота сабвуфера від тридцяти герц до дев'яноста герц. Гарантія дванадцять місяців і країна-виробник Китай. Про пульт я можу сказати, що в нього досить таки шикарне оформлення, особливо розміщення кнопок, йдеться мова про центральну частину пульта. На рахунок кнопок пульта, то це базові кнопки переключення і перемотка пісень, папок, регулювання гучності або повне її приглушення, включення і відключення підсвітки і чотири моїх любимих кнопки – це перемикання між режимами, а саме ю ес бі, Bluetooth, ей ю екс і еф ем. Ну що ж, а тепер я добавлю від себе. Тож користуюся цією акустичною системою більше шести років і можу сказати, що мінусів за цей великий період часу я просто реально не виявив. Можливо, ви і подумаєте, що я її нахвалюю і рекламую, але ж ні, бо я роблю чесні і справедливі огляди, і придертися до даної акустичної системи реально нема за що. Чесно кажучи, для дому і якихось невеликих домашніх вечірок ця штука підійде ідеально. Щоправда, я сумніваюся, що саме з цією акустичною системою получиться замутити якийсь крупний корпоратив чи тим більше для клубів, бо її реально може бути недостатньо, хоча і грає вона не тихо. Також донесу до відома, що сапвуфер відтворює тільки баси і звуки, а сателіти відтворюють звуки і сам спів в піснях. По плюсах скажу, що мені реально сподобалося оформлення самої акустичної системи, так і пульта керування. Універсальність тут зашкалює через те, що ця акустична система має практично всі види підключення, і цим вона є дуже зручною. На рахунок звуку, то тут дуже навіть добре. Звук і баси чіткі, не дратують і не ріжуть вуха. Ще добавлю, що максимальна гучність тридцять одиниць, а вмикаю я не більше двадцять-двадцять п'ять, бо більше для мене вже трохи забагато. А тепер, хто додивився до цього моменту, буде тестовий запис відео програвання цієї акустичної системи на максимальній гучності. Тому поставте свій звук на мінімум.
I'm a crocodile, fucking crazy crocodile. I'm a crocodile, croc, croc, crocodile. I'm a crocodile, fucking crazy crocodile. Bitches. Bitches.
Отже, я скажу, що реально задоволений даною акустичною системою, тож не шкодую, що замовив її. І тепер насолоджуюся чіткістю пісень і якістю басів. Тож це дійсно якісний товар. А на цьому в мене все, тому для кого це відео було корисним, по бажанню можете підписатися на канал і зробити любу дію під відео для подальшого просування каналу.